Всім привіт! Ми на каналі Мартель. І я розпочинаю свою зйомку. На жаль, вона не вийде, як завжди виходить, через тиждень-два після зйомок, а вона вийде тільки після того, як програма I C T V, канал, запустить програму з Мартелькою та її коханим чоловіком. Так, зараз за нами їде знімальна група. Приїхало п'ять людей, чотири відеооператора і дівчинка, режисер. Вже відзняли нас в салоні. Зараз ми їдемо до нашого дому відзнімати сюжет про дім. Це перший день зйомок, лише перший день зйомок і ще не початий край роботи, щоб зняти. Лягати спати ми також будемо з камерами. Привіт! Ви на каналі Мартель. І сьогодні я вам розповім про свою укладочку, про м'яке доглянуте волосся, про макіяж. Я дуже рада своїм дівчинкам Мартелькам.
Все.
Отак відбувається бекстейдж.
Вам за гримера доплачивают?
Поки чоловіка мого гримують, зараз буде сама головна фішка вечора. Будуть оголошувати, яку саме країну полетить наша пара. Ми в аеропорту в Києві, в Борисполі. Зараз будемо вилітати в Алмату. Як це бути в Борисполі і не зайти в Victoria's Secret? Маленький рай для жінок. Набори Victoria's Secret для моїх коліжанок полетять зі мною. Дубль два. Перельот в наш аеропорт. Точніше, не наш, а алматинський. По запаху чути. Ми приїхали до нового дому, а зараз буде реальний треш. Залишайтесь на каналі Мартель. Е, друзі, ми з чоловіком попали в треш. Ви знаєте, але нам, мабуть, цього не хватало, тому що ми привикли завжди такий гламур, тужур, fashion, зйомки. А зараз ми будемо шукати корів, коней, кіз. Буде зовсім інакше життя. Але ви знаєте, щоб його відчути, треба ним прожити. У мене море емоцій, тому що для мене це щось нове. Але як кожна дівчина, вона хоче чогось нового, ексклюзивного, і я це отримала. Я дуже щаслива. Давай.
Акуратно, давай добий, щоб вона впала. Давай, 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 давай.
Я себе ставлю шестнадцать диафрагм.
Солнце вылезло.
Ладно, десять поставлю. Только никому не рассказывай, ладно?
Съемочный день.
Хорошо, Лев? Обещаешь?
Так, наша пара дала нам завдання знайти е, барана. І чоловік має його вбити і приготувати. Тому йдемо шукати барана. Нас зустрічають, бачу, сусіди. Добрий день,
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Меня зовут Марат.
Максим.
Очень приятно, очень
Марта.
Приятно. О, барашки.
приятно.
Баранчики живуть у вас?
Да, я буду
Ну тогда.
Вам не шкода одного?
сейчас.
<laughs> Не жалко.
А, нет, не жалко.
Барана не жалко?
Это, это казахские традиция. Барана режут и национальные э, блюда сірне.
Делать.
Самого мала сірне, да.
Сирне. А, ми думали, що це солодощі.
Не, сірне.
Сирне.
Сірне это. И он молодого
Ну давайте, идем.
готовит.
Готовить барана.
Да, с молодого.
Марта, можешь иногда выключать телефон, чтобы помогать мужу, если что.
Так, ми на каналі Мартель і заходимо до барашок.
Все, давай.
Підписчики, ви будете в шоці. Биття барашки не кожен день побачиш. Привіт! Мої малесенькі козочки!
Давай.
Молодець, мій чоловік Максимільян вполював барана, якого ми зараз заріжемо і з'їмо. Султан Сулейман Максимільян. Ідемо спати. Скільки можна жінку знімати?
Как Шахерезада.
Так, до нашого дому вернулися наші коні. Подивіться, як це мило. Це прийшла мама зі своїм синочком додому. Малесенький хлопчик. Красунчик з такою плямкою білою, так? Антон підняв попу, Мартель лягає спати.
О, господи, тоді звичайно лягаю то.
Всім дякую, хто провів з нами день. А зараз ми лягаємо спати в юрті під зірковим небом. Свої емоції, звичайно, ми розкажемо завтра. Правда, Султан Сулейман Максимільян?
Угу, да, конечно.
Підписуйтесь на канал Мартель, ставте лайк. До зустрічі у Martelle Studio. Це твоя територія краси.
Сюда пригнать?
Ні, йдемо до них. Так, а ну піднявся.
Все?
Пішли.
Давайте, идите за барашками, а потом...
Йдемо за барашком. Макс, біжи свого коня. Бо я вообще твого коня боюсь. А ну, слухатися, Маруся. Так. Маруся, пішли.
А...
Ну что, подлетаем?
Да, давайте под... Азат, можно к ним туда уже?
Стоп здесь.
Да, здесь так.
Так, давай. Так. Геликоптер сам.
Но вообще она типа здоровенная. Поэтому мы сюда и приехали. Так, ми приїхали на барахолку. Будемо вибирати сувеніри, які повеземо з собою в Україну. Всім привіт! Ви на каналі Мартель. І нарешті приємні сюрпризи в Казахстані. Ми отримали подарунок. Надіємося, що ми можемо його з собою забрати, ну бо це подарунок.
Подарунок покататься можно, с собой не.
Так що зараз ми відзнімемо наші емоції, гонки на червоній Альфа-Ромео. Кіця! Макс сьогодні вивчає нові транспорти.
А, ну все, понятно.
Ну давай на, на ну, швидше. Кіцюня!
Упадешь, куда так потопил?
Так, і зараз ми знаходимося в Коктебе. Ми піднімаємося таким фунікульорчиком. За межами нашого фунікульорчика можна нарешті побачити гори. В горах знаходиться сніг на самих вершинах. Дуже гарно, красиво, такий загальний вигляд з вікна. Нарешті хоч якісь позитивні емоції викликають наші проведені дні. Ви бачили перед тим треш, який був. Підпис...
Це салон Мартель. Приходьте до нас, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Ми вас чекаємо всі.
Отак продакшн зажигає.
Медленно едем.
Емоції зашкалюють. Це саме крутіше, що я зробила в Казахстані. Це наш будинок! Приїхала зйомочна група рятувати нас! Господи Боже, люди, як вони тут живуть! Наша подорож закінчилася. П'ю каву, вилітаю в Борисполь, дуже хочу додому. Де б не було, але все рівно вдома найкраще. Тому до зустрічі у студії краси Мартель. Кому сподобалась моя розповідь про бекстейдж, про канал I C T V, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, ваша Мартель.